Приварив я ті пластини до чулка. Тут прихватив тимчасово, потім я ту болгарку рівно зріжу і відпущу. Але перед тим просверлю ту дюру, щоб прикручувати. Тут просверлю дюру і теж пластину обріжу, відпущу. І з тої сторони теж. З трьох сторін я пластинами прихватив, болтами прикручу. Тоді тут я привару ці пластини. Привару, просверлю і потім ті планки, то просто на прихватках би воно тримало, їх повідламлюю. Повідламлюю, попідчищаю, все як має бути. Так, трохи я зробив, трохи переробив. Тут в мене редуктор пішов вище, і та опора треба було розрізати. Я так і закріпив, зробив кріплення, а друге планую так. Тут дати полоску, сюди, сюди. Файно округлити таке кріплення зробити. Просверлити діру, але дюрів треба посверлити пару. Для чого покажу? Я не зразу зрозумів, для чого та штука має згинатись. Просто думав для транспортировки або для зберігання. Тут кардан, ви як бачите, він висувається. О. Буває різні кардани довжина, і треба далі, ближче. О, тут видно. А що я роблю? Зараз далі возьму. О. І за рахунок того, от тяга так совається, що під кардан, винт тут буде чіплятися винт, винт скручується скільки треба. Теж під винт як і під кардан. То можна собі підрегулювати. То я звідси полоску звідси привару, просверлю пару дюрів. Треба мені коротше кардан, буде на коротше, треба на довше, буде на довше.
Кардан задовгий буде, можна буде сюди посунути. За короткий сюди. А там винтом я собі вже порегулюю. І теж може бути таке, що кардан менше більше добре, але чуть треба посунути, то можна посунути ним. А тут винт. Або винт може бути задовгий, або за короткий. І ще можливість буде сюди-туди покрутити. Ну, посунути по шліцах, бо в мене шліци не є довгі. То саморобка, то шліци не є довгі. Але я думаю, мені повністю їх хватає. Дякую, що дивитеся. Зроблю кріплення. Тут дюри я посверлів, прихватки зробив, оберну на другу сторону. Тоненьким прийшов навскрізь, аж через полосу, оберну на другу сторону, просверлю аж на другу сторону. І лишиться то кріплення, все пообварювати. Теж треба буде редуктор розбирати, заварювати сателіти. Бо воно не буде працювало, бо один сателіт вільний. Я сателіти буду заварювати, вам покажу як. Можна повністю на мертво, але я на мертво не хочу. В двох сателітах, в одному зубові, а зараз покажу сателіта. Маю другого. Ой, що це? Маю сателіта від другої машини. Я буду просто зуба заварювати на одному сателіті і на другому. Що кардан буде стояти, а вал буде мати. Кардан буде стояти. Зараз, зараз. А вал буде більше як пів оберта ходити. То сюди, туди. Для чого, коли я газ збавляю, би воно трактором автоматично не тягнуло. Але напевно ще я і буду чіпляти на кардан обгонну муфту. Буду чіпляти обгонну муфту, бо в мене зв'язано з ходовою. Коли я віжму зчеплення, все одно по реакції буде вал йти і буде трактор пхати. А так, коли я зчеплення віжму, то знизу ножі ще будуть автоматично, ну, по інерції будуть ще трошки крутитись. То обгонну муфту я то зроблю. Вам покажу відео. Дякую, що дивитесь.
Так, друзі, показую вам відео, як я роблю кутовий редуктор на мульчера. Показую, я обрізав моста половину. Тут теж вкорочував, піввісь вкорочував, бо мені по висоті не підходило. І взяв я кусок диска, щоб мені добре на шпильки підходило. Взяв кусок диска, щоб приварити кріплення. Ой, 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 зле воно рукою знімати. Зараз я. І тут будемо давати такий профіль на ширину, де будуть чіплятися ножі. Тут ще ми дороблювати будемо. Але для того я тут хочу встановити на початку зараз. Як я поділив на половину, щоб рівно було, аби вага сходилась. Просверлив дюрочку. Просверлив дюрочку по центру. Тут є теж центровочна дюрочка. І так я вирізав, і так буду проварювати. Потім на кінці буду просверлити дюрку, всередину вставляти трубку, якусь втулку і буду чіплятися ножі. Я відео покажу. Зараз я тут провару для того. Але що хочу ще показати. Тут в мене так не вміщається профіль, бо ключа не буде куди запхати. Я тут закрутив болти тонші, дванадцятку. Ні, десятку, десятку. Десятку болти закрутив. Тут я їх обвару. І звідси дві гайки десь відкручувати. А тут, де доступно, звідси рідні болти вазовські.
Зараз провару, вам далі покажу. Так я наразі поприхватував. З тої сторони, не з тої поприхватував. І далі буду робити кріплення, відмірювати того від країв. Там на самому. Отут буду вимірювати, як воно виходить, ну, щоб одинаково сюди виходило. І посередині, щоб редуктор був. Як воно там вийде, потім будемо робити кріплення. Теж на прихватки. Легенько попробував, як воно, і тоді зараз будемо далі займатися. Так, друзі, поприхватував я такими планочками. Виставив одинакову висоту як з тої сторони, так і спереду. Прокрутив поперек. Теж висоту виставив. Получається у мене висота. Зараз візьму лінійку. Получається у мене висота до верху 12 сантиметрів. До цих пір. До цих пір від профіля 12 сантиметрів. І що в процесі воно, звернути увагу, того той швеллер, де ножі мають чіпляти, би він чуть-чуть таку сюди стояв. Бо коли косити, ну, воно можна наклонити цілим сюди, туди, там винтом. Але коли, то воно буде з цією рамою наклонюватись. Але щоб коли ножі будуть, би вони не черкали донизу в землю. Будемо робити кріплення. Процес виготовлення мульчера триває. Розміри майже ми всі виставили. Лишилось тут кронштейника зробити. І все поварувати, посилювати і тут закрутити знизу. Вибачайте, що дуже багато частин, кому цікаво, той подивиться. Не все воно так виходить, як то хотіло б. Дякую за перегляд.